Йоган Вольфганг Гете – найуславленіший письменник Німеччини. Якби довелося назвати найвідоміших літераторів світу, його ім'я обов'язково було б серед них поруч із Данте і Шекспіром. За життя Гьоте відбулися Семирічна війна, війна американських колоній за незалежність, Велика Французька революція, злет і падіння Наполеона. Особистість Гьоте вповні відповідає масштабу історичних подій, свідком яких він був. Гьоте мав надзвичайно допитливий розум, величезну працездатність, серце, відкрите для любові і дружби. Перший вірш Гьоте виведений невпевненою рукою восьмирічного хлопчика на аркуші з поздоровленням бабусі і дідові. Останній вірш написаний рукою вісімдесятидворічного старого. Батьківщина поета Франкфурт на Майні, де він народився двадцять восьмого серпня тисяча сімсот сорок дев'ятого року. Родина належала до міської верхівки. Батько, юрист Йоган Каспер Гьоте, родом із північних районів Німеччини, зібрав у своєму будинку прекрасну бібліотеку і картинну галерею. Мати, Катарина Елізабет Текстор, була дочкою бургомістра Франкфурта, і саме вона ввела сина у вищі кола цього вільного міста. Контраст у вихованні батьків і відмінність їхніх характерів позначилися і на синові. За словами самого Гьоте, від батька він успадкував скептицизм і честолюбство, а від матері – веселість вдачі і схильність до фантазування. Поет писав, що атмосфера дитинства багато в чому сприяла розвиткові його таланту і була невичерпним джерелом натхнення. Щасливі картини свого дитинства письменник зобразив в автобіографії «Поезія і правда». Батькові належала головна заслуга у розвитку сина. З ранніх років приставлені до хлопчика вчителі навчали його мов, учили грати на клавесині та віолончелі, малювати олівцем і писати олійними фарбами. Викладали йому всесвітню історію та історію мистецтв, тренували до танців, фехтування, верхової їзди.
Вечір за вечором хлопчик проводив у театрі. Навіть писати вірші навчив його батько. Коли Гьоте виповнилося шістнадцять, батько відправив його до Лейпцизького університету вивчати право, розлучивши сина з першим юнацьким коханням. Гьоте прожив у Лейпцигу три роки. Заняття в університеті не дуже його зацікавили. Він вчащав до академії малярства, де займався живописом, відвідував театральні вистави, весело проводив час у студентському товаристві, у гостях, на прогулянках. А між тим, ніби граючись, юний франт складав вишукано легковажні вірші, бавився з поетичними розмірами, дарував друзям поезії, написані то англійською, то французькою мовою, перекладав італійські мадригали. Він з іронією ставився до того, що пише. Проте саме тут народилися його перші книжки пісень. Перебування Гьоте в Лейпцигу перервала важка хвороба. Діагноз невідомий досі, але хвороба протримала його в ліжку багато тижнів, і тільки за півроку, усе ще слабкий, він повернувся додому. У Франкфурті хвороба повернулася, життя молодого Гьоте висіло на волосинці, але, на щастя, неміч відступила і він повністю одужав. Через хворобу в духовному стані Гьоте відбувся злам. Молодий поет захопився релігією, містикою, алхімією, астрологією і окультизмом, що пізніше відобразилося у Фаусті. Він багато читав, у ньому прокинулась жага знань і творчості. Батько послав його до Страсбурга продовжувати навчання. Чому він обрав саме цей університет? Річ у тім, що Страсбург був на той час володінням Франції, а жителі – німецькими підданими французького короля. Батько поета сподівався, що коли син стане доктором юридичних наук, йому буде легше звідси потрапити до Парижа, де на нього чекатиме блискуча кар'єра. Тут, у Страсбурзі, молодий Гьоте познайомився з людиною, яка багато чого навчила його і впливала на нього впродовж не одного десятиліття – Йоганном Готфрідом Гердером. Гердеру двадцять шість. Він вихователь принца, учитель і проповідник із блискучим ораторським хистом, а також відомий критик і теоретик.
Гердер очолював угрупування молодих письменників, яке увійшло в історію під назвою «Буря і натиск». Саме він відкрив Гьоте Гомера і Біблію, досконалість Платона і Шекспіра, познайомив із Руссо, Вольтером і Дідро, вплинув на становлення Гьоте як поета. Гьоте став центральною постаттю в колі молоді, яка його оточувала. Революціонери в мистецтві, штюрмери, прокладали шлях новому напряму – романтизму. Твори Гьоте штюрмерського періоду – це перша німецька історична п'єса «Гец фон Берлікінген» про борця проти тиранії і захисника справедливості шістнадцятого сторіччя та соціально-психологічний роман «У листах страждання молодого Вертера». Ці твори мають риси просвітницького реалізму, передромантизму та сентименталізму. Страждання молодого Вертера проникнуті духом та ідеями Гердера і Руссо. Цей твір підсумував творчість Гьоте періоду бурі і натиску та приніс європейську славу не тільки автору, а й усій німецькій літературі, мало знаній тоді на Заході. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році двадцятишестирічний Гьоте переїхав до Веймара, міста, що стало його другою батьківщиною. Вісімнадцятилітній саксон Веймарський герцог Карл Август прочитав дві його книжки та запросив до своєї столиці. Герцога підкорили вишукана німецька мова Гьоте, сміливий погляд на речі, мужність, романтичний ореол. Гьоте прийняв запрошення. Герцог і поет, котрий узяв на себе роль друга і ментора, ступили на спільний шлях. Вони виробили план діяльності на благо держави і народу. І справді, чим би не займався Гьоте перші чотири роки своєї державної діяльності, він усюди приносив користь. Він їздив Саксонією і скрізь знаходив підтвердження своїм ідеям розвитку економіки. Численні службові обов'язки Гьоте чимраз більше перешкоджали завершенню розпочатих ним великих творів «Вільгельм Мейстер», «Егмонт», «Тассо».
Упродовж десяти років Гьоте намагався зробити Веймар досконалою державою зі справедливим устроєм. Проте герцог поступово втратив інтерес як до державних перетворень, так і до творчості великого поета. Щоб утримати Гьоте при собі, він надав поетові дворянство та подарував великий будинок. Та до порад і закликів Гьоте герцогу було байдуже. Зусилля поета не досягли мети і спричинили душевну кризу. Гьоте сповнився гіркоти і розчарування щодо соціальних перетворень. У його душі визрів план втечі, і у вересні тисяча сімсот вісімдесят шостого року поет вирушив у довгострокову подорож до Італії. Гьоте відвідав грецькі храми, церкві Палладії, Флоренцію, Венецію, жив у Римі. Два роки він провів в Італії. Основним літературним результатом цієї подорожі стала збірка «Римські елегії». Після повернення з Італії Гьоте обійняв посаду міністра культури. У його віданні тепер були університет, театр, академія мистецтв. Він не зміг принести користь у царині політики і економіки та сподівався на успіх на ниві просвітництва. Поки Гьоте був в Італії, у Веймарі оселився поет Фрідріх Шиллер. П'ять років два великі поети Німеччини не мали нагоди поспілкуватися, зрідка зустрічаючись. Аж нарешті вони випадково зустрілися в Єнському товаристві любителів природи і розговорилися. Після цього між ними виникла дружба. Гьоте відкрив Шиллеру своє серце та свій розум, подарував йому сюжет знаменитого Вільгельма Телля. Шиллер під його впливом написав свої балади і п'єси. Твори Гьоте наступних років також написані під впливом Шиллера: «Герман і Доротея», «Ахіллес», театральне покликання Вільгельма Мейстера. Саме Шиллер порадив Гьоте продовжити роботу над Фаустом. Гьоте називав свої твори фрагментами біографії. У першу чергу це стосується лірики. Його перу належать близько півтори тисячі віршів. Серед них твори філософського характеру, гімни, елегії, балади.
Штюрмерська поезія Гьоте – це безпосередній відгук душі на навколишній світ. Палітра переживань юного поета яскрава. Тут і бунтарські настрої, і замилування природою, і радісні та палкі переживання закоханого. Це історія маленької беззахисної квітки «Фіалка» і зворушлива пейзажна замальовка на озері. Душевний стан закоханого героя відбиває поезія «Побачення та розлука». Низка віршів навіяна образами з античної міфології Ганімед, Прометей. Балади веймарської лірики – це світ фантастичного, загадкового і таємничого. В основі кожної балади легенда чи народне повір'я. Найвідоміші балади Гьоте – «Рибалка», «Вільшаний король» та «Співець». Останні роки життя Гьоте провів у Веймарі. Невелике містечко стало центром паломництва молодих літераторів, які бажали познайомитися з живим класиком. У тисяча вісімсот двадцять першому – тисяча вісімсот двадцять дев'ятому роках Гьоте працював над роками навчання Вільгельма Мейстера і трагедією «Фауст», яка стала вершиною його творчості і одним із творів, що справили колосальний вплив на всю наступну літературу. шостого березня тисяча вісімсот тридцять другого року Гьоте застудився під час заміської прогулянки в екіпажі, а двадцять другого березня помер у Веймарі. двадцять шостого березня труну з тілом Гьоте помістили в герцогську усипальницю поруч з прахом Шиллера.